От спитаєте ви мене, бачиш же, що Дісней хавають. Як в тебе хавають, так і в Діснея ж того хавають. Навіщо вигадувати якусь фігню, якщо є те, що паше, і паше не фігово, як для такої дрібноти, як ти? А я скажу, бо можу і бо хочу. Це все, звісно, так, але я просто волію разок відпочити між діснеївським рафінадом, що насичує моє життя останнім часом, і вийшов в мережу, щоб знайти, що глянути чогось про чудовиськ. Та й ще, щоб просякнуто японською естетикою, щоб остаточно мімікрувати під латентного звіройоб люда. І знаєте що? Ну, гадайте. Що б ви не відповіли, я не чую, тому скажу сам. На наших ріднесеньких ютуб-просторах ніхто не додумався зробити схожого відео. Як поважаючий себе онан-медіа діяч, я вирішив взяти на себе цю непросту ношу і донести до парафіян У А Ц Б слово благодаті японської анімації навколо чортячої. Перед вами добірка аніме про йокаїв, які вибрані по тільки мені самому відомих критеріях, і першою в ній є ХОЛОДНОКРОВНИЙ ХОЗУКІ. Історія буденності завідуючого голови японського пекла Енме, юного по мірках чортячих Хозукі, майстра на всі руки, ще й мастаком палкою гепнути, якщо раптом висловився незрозуміло. Холоднокровний та тим не менш поміркований протагоніст відкриє нам простори пекла азійському і не тільки антуражі, місцями знайомлячи з культурою країни сонця, що сходить, показуючи як контраст, так і спільні риси з китайською демонологією. Кілька років тому прекрасно провів Геловін з цим серіалом і вам раджу. Наступна позиція нашої добірки неочікувано контрастує з попереднім пацієнтом.
ТЕАТР МОРОКУ.
Не класичне аніме, швидше чималенька добірка жахаючих міських жахастиків, які можуть відкрити нам іншу, більш похмуру сторону японської культури. Історії абсолютно незалежні одна від одної з специфічною анімацією, що тільки сприяє зануренню в цю похмуру атмосферу. Рекомендується до перегляду з вимкненим світлом. Книга друзів Нацуме. Тіп знаходить книгу бабки, в якій як у пляшиці фраголіно для впевнених в собі молодих дам. Алкоголь погано, anyway. Закорковані різного роду злі духи, ну принаймні по міркуваннях тої ж старперки, вічна пам'ять їй, до речі. Нацуме ж порозкинув мізками та й почав звільняти різну мерзоту з тої скриньки Пандори, кажучи, я добряк і ти добряк. Ну, Наруто одобряє, коротше, та скажете ви мені. Ти в слові дурак занадто багато помилок зробив. А я скажу, по-перше, не забагато, а всього три, а по-друге, не тягніть мій час, от маєте містика, комедія, драма. МОНОНОКЕ, що в моїй голові, яка бажає спрощення, є синонімом йокай чи японська нечисть. Даний тайтель схожий з Хозукі, бо тут головний герой хоч і не є бісом, та все ж живе в постійній буденній рутині з демонячою породою. Якщо бути точнішим, позбавляє отих ваших нормісів від небажаних сусідів.
От гляньте на цю мерзоту. Чи хотів б ви з такою жити? І так як моя добірка не класичний топ хуй, яку я виставляю в топ, сумно, але люди справді люблять цей формат, або топ хуй, на яку срати навіть мені, а нормальна така добірочка, сам дивився і вам раджу. Я перервусь на середині. Аніме про йокаї обов'язкові до перегляду всій сім'ї, щоб, по-перше, подякувати цим чудовим людям, імена яких ви бачите на екрані, за підтримку мене різними способами, та без них не було б відео. І шанованому Святославу Ростиславовичу, який мене вже встиг за***ти, але тим не менш дякую, що даєш в експлуатацію свій берліг. По-друге, хочу згадати кілька фільмів, як от «Віднесені привидами», які хоч і змальовують вигаданий паном Міядзакі фентезійний світ, проте просякнуті отією японською японськістю, яку я і чекаю від історій про йокаїв. Ну або ж Мій сусід Тоторо, в якому йдеться вже про більш звичні і навіть буденні для японців речі. Буденні не тому, що кожного японця в дитинстві возять котомобілі в гості до лісових духів, а тому, що символи і настрої в картині передають те буденне ставлення японців до релігії чи, ну, ті от вірунські штуки. Не питайте мене, я аметист, мені просто такі речі подобаються естетично. Ще один фільм, цього разу не від студії Гіблі, це «Хлопчик і чудовисько». Чудова історія про інтеграцію людиська в суспільство антропоморфних тварин, якими часто і є йокаї. Скажете, а що ж? А не скажете нічого, бо фільм гарний сам по собі, повен всяких там штучок, ну оцих, на які аніме люби надрукують. Там різних халатів, мечів, школя. Рекомендую одним словом. Kamisama Хаджімемашіта, або Я стала Богом, або Приємно познайомитись Бог для тих, хто Русь зроблено жінкою для жінок. А саме я, як чоловік, отримав неймовірне задоволення, коли типовий кіцуне, походу ще й скорпіон. Коротше, просто жах, був головну героїню, а та його. Аж допоки це не перетворилось в токсичні стосунки, ну і в другому сезоні в якусь хіню нецікаву, яку я вже не хотів був дивитися. Або мені елементарно набридло, а от що не набридло, так це.
神様お願いだ。
Я ні краплі не шкодую, що витратив на це час. Дороро, звісно, можете глянути першу екранізацію, певен, і для такого знайдуться поціновувачі. Сучасний же серіал, крім того, що розповідає ніфіга не типову історію про хлопака з такою інвалідністю, що майстер, роблячи протез, зробив ляльку, ще й напічканий бісовою дюжиною японських чортяк, яких гегеї вбиватиме, щоб повернути нормальне тіло. Його проміняв батяня на політ успіх. Ну, хоч не в казино програв, і на тому спасибі. Батьківство, до речі, круто, ніколи не пробував та всім раджу, я за традиційні цінності, не бийте мене, будь ласка, цей текст мені ніхто не писав.
І безхатній Бог. Ну, цю попсятину ви все ж, думаю, могли бачити. А фільми студії Гіблі типу не попсятина. Завали. Та я не міг не включити це в добірку, адже, як на мене, воно того варте. Боги є? Є. Йокаї є? Є. Японська японськість є? Є. Так що вам ще треба? Надпис Щонен є? Ну все, і гімнярам, і естетам.
That's the good stuff.
А магічна битва буде? Ні, вона не дотягує по моїх особистих параметрах йокайності. І останнє місце, в якому японські демонюги влаштовують їб рейв-паті з людиськами на закось та ледь не повномасштабні війни, де і для хлопаки з палкою-штрикалкою знайдеться місце. З масштабами подій рівня Гри престолів, якої ніколи не дивився, тому це порівняння лажа, але йой най буде. Хто до цього моменту додивиться? А от дуже шкода, що не додивляться, бо анімка мені заперла в далекі бородаті часи. Та й прикиньте, тут ще й вкапа екранного часу достатньо. Прикольний тіп, до речі, тільки от є проблемка. Я її, бляха, не можу знайти українською. Ляпнув би, що навіть в сабах не знайшов. Але яке бляха в сабах? Іноді озвучку простіше надибати, ніж українські саби на аніме. Але на УСІО І Тору я не знайшов нічого. І я щиро сподіваюся, що я каліч просто не зміг. І хтось кине в коментах посиланнячко з паралельним нагадуванням, на який стілець мені варто присісти, а в якого від смаку. Якщо ж ні, то якого я взагалі оце почав. Нічого, світ не закінчується на одному аніме, тому я охоче прочитаю ваші поради, які аніме про йокаїв варто глянути. Буду радий, крім звичайного неймдропінгу, чути, чим саме вони вас чіпляють, адже саме через такі рецензії можна засісти навіть за те, що спочатку здавалось нецікавим і непривабливим. Як от це во, але чомусь воно мені все одно видалось нудним, і я навіть трьох серій не глянув.
Я чудов, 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 я чудовисько.